четвертого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року з'явився перший запам'ятовуючий пристрій з жорсткими магнітними дисками Winchester I B M триста п'ятдесят Disk. четвертого вересня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року в Бостоні народився Джон Маккарті, який ввів в обіг поняття «штучний інтелект» і створив мову Lisp. п'ятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року був списаний останній мейнфрейм компанії I B M, модель сімдесят тридцять. сьомого вересня тисяча дев'ятсот дванадцятого року в Пуебло, штат Колорадо, народився Девід Паккард, співзасновник фірми Hewlett Packard. десятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року випускники Стенфордського університету Ларрі Пейдж і Сергій Брін зустрілися з засновником Sun Microsystems Енді Бехтольдсхаймом і продемонстрували йому свою пошукову систему для знаходження інформації в інтернеті. Так розпочався розвиток Google. десятого вересня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року народився Чарльз Сімоні. Він набув популярності, керуючи в Редмонті роботами над прикладними програмами Microsoft Word і Excel. дванадцятого вересня дві тисячі другого року Верховний суд Греції визнав антиконституційною заборону, накладену урядом на комп'ютерні ігри. Закон діяв два місяці. тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року було оголошено про банкротство компанії Osborne Computer. дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року на онлайновій дошці оголошень університету Карнегі Меллона появився перший смайлик. Його автор став Скотт Фальман. двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року на виставці Softool відбулося офіційне відкриття пошукової системи Яндекс.